Презентуємо новий відновлений товар. Холодильна гастрономічна вітрина Arneg Banco Astra довжиною 3 метри 20 см. Вітринка повністю відновлена, повністю укомплектована, перевірена майстром, зроблена діагностика, є плафон підсвітка. Ось так детально покажу. Всі деталі викрашені, поставлені на місце. Гнуте фронтальне скло ціле. Виставка нержавійка 74 см завширшки. Стільниця ДСП, боксики ззаді. Ось як гарно вони виглядають відчинені. Термостат стоїть ось тут. Запуск компресора зараз не будемо робити. Майстер її перевірив, завтра повторно включимо, зробимо діагностику. Обійду вітрину повністю ціляком, покажу. Ось з цього ракурсу її видно при денному світлі, яка вона. І з іншої сторони. Тримачі скла, верхнє скло. На верхнє скло можна ставити товари різні. Дуже красиве поєднання кольорів. Форма дуже гарна цієї вітрини. Вона розташована на один компресор, встроєний агрегат. 1,2 кВт в годину споживає. Запитуйте, кого цікавить, є асортимент, є морозильна вітрина 3-метрова, гастрономія 2-метрова, середня температурна 1,50 м, 1,60 м вітрини, гастрономія і інше холодильне обладнання.